Дочка двох легенд світового кіно, а у свої 20 років уже затьмарює їхню славу. Дочка Моніки Белуччі та Венсана Каселя, Діва Кассель з дитинства була в центрі уваги, але не прагнула слави. Моніка є символом краси 90-х, але сьогодні її дочка підкорює світ моди. У 14 років вона стала обличчям Долче Габбана, а сьогодні її обличчя прикрашає обкладинки провідних модних журналів. Вона не копіювала стиль матері, не носила її вбрання та не намагалася повторити її образ. Із самого початку вона йшла своїм шляхом. 2023 року вона дебютувала в кіно, а минулого року стала амбасадором Dior, представляючи не лише одяг, а й косметичну лінію бренду. Їй лише 20, але на її рахунку вже десятки обкладинок. Її називають найкрасивішою дівчиною покоління, а багато хто вважає, що вона затьмарить навіть Моніку Белуччі. Її шлях тільки починається, і попереду ще більше подіумів, ролей та визнання. Як ви вважаєте, чи зможе вона перевершити успіх своєї матері? Пишіть у коментарях.